Працівники комунальних підприємств продовжують проводити візити до сіл Миргородської громади. Цього разу розповісти про проблеми села змогли мешканці Малинівки, Шахворостівки та Трудолюба. сімнадцятого липня вони зустрілися із представниками підприємств «Миргородводоканал» та «Спецкомунтранс», а також говорили з начальником відділу житлово-комунального господарства Олександром Залєським. За словами інспектора сектору по роботі з органами самоорганізації населення Василя Маловічка, селище Малинівка, в якому проживає сто сорок три людини, особливо потребує уваги до косіння трави, вивезення сміття, знищення аварійних дерев, благоустрою кладовищ і надання додаткових автобусних рейсів.
В основному всі питання піднімаються одні і ті самі. Це косіння трави, зараз піднімається амброзія, щоб підняти, покосити. Це вивіз гілля, вивіз сміття, рейсовий автобус, що ходить тільки два рази туди в Малинівку, чому не, ну, люди не встигають під'їхати, не вистачає і в школу, і в садик. А також піднімаються це аварійні дерева, багато насаджень, звертаються люди про те, щоб як їх спиляти, вивезти, куди вивозити, чому не вивозиться тверде сміття.
Як у Малинівці, так і у Шахворостівці та Трудолюбі є значна проблема з водопостачанням. У цих селах мало хто з мешканців має централізоване водопостачання, тож користується колодязем чи вигрібною ямою. Начальник виробничо-технічного відділу Миргородводоканалу Андрій Беркунов запропонував їм укласти договори і отримувати якісні послуги від підприємства, зокрема і централізовану подачу води. Миргородводоканал може викопати нову свердловину або ж подавати воду у вже наявні.
Якщо у вас є бажання, е, щоб в селищі було централізоване водопостачання, саме перше потрібно <clears throat> е, з'ясувати, скількох мешканців селища, скількох дворів є це бажання. Тобто скласти, ну, попередній списочок. Далі, ну, наше бачення, далі ми будемо вивчати можливості забезпечення системою центрального водопостачання.
У селі Шахворостівка, де проживає п'ятсот вісімдесят одна людина, мешканці найбільше питань ставили щодо косіння трави та зрізання дерев, які заважають безпечному проїзду. Головний інженер комунального підприємства «Спецкомунтранс» Сергій Павленко розповідає, що їхні фахівці можуть прибрати дерева, але є одна умова.
Щодо косіння трави. Ну, е, через інспектора нам Заявки надходять, це в першу чергу обкошуємо місця такі, як кладовище і центральна дорога по селу. Те, що касається косіння біля своїх будинків, то по центральній дорозі, а також по тим дорогам, куди у вас виходять ваші помешкання, то напроти своїх е, територій ви повинні саме самостійно цю е, поросль е, обкошувати. Тоді ще <clears throat> теж в сусідньому селі задавали питання щодо обрізки дерев. Якщо дерева знаходяться на загальній території, ви подаєте теж через інспектора заявку на опиловку або спил аварійної деревини.
Також мешканців Шахворостівки хвилює питання щодо бродячих собак. Але, за словами Сергія Павленка, наразі вони не можуть вирішувати це питання, адже притулок у Харківській області, куди вивозили тварин з громади, не працює. Окремо мешканці обговорили питання вуличного освітлення. У спецкомунтрансі обіцяють, що як тільки пройдуть відповідні закупівлі, у селах з'явиться автоматизована система освітлення, яку вимикатимуть і вмикатимуть за часом. Найбільше питань до представників комунальних служб було у мешканців села Трудолюб. Окрім питань, які вже розглянуто, у селі з населенням чотириста сімдесят вісім людей є проблема з вивезенням сміття та утворенням стихійних сміттєзвалищ. За словами мешканців, відходи скидаються просто біля їхніх господарств і нормально вирішити питання з порушниками не виходить. Начальник відділу житлово-комунального господарства Олександр Залєський говорить, потрібно встановити, хто зносить це сміття. Щодо централізованого вивезення відходів рішення є. Спецкомунтранс безкоштовно надає контейнери, укладає з мешканцями договір і періодично приїздить до села, аби вивезти сміття. Фахівці зазначають, чим більше мешканців погодиться платити за цю послугу, тим більша вірогідність, що стихійних сміттєзвалищ у селі буде менше. Загалом же Василь Маловічко розповідає, що попри проблеми, які озвучили мешканці, робота у селах громади триває. Окрім постійної підтримки благоустрою, у Трудолюбі планують відкрити парк на честь загиблих воїнів, а у Малинівці та Шахворостівці вже ремонтують дорогу.
Стараємося вирішити, як кажуть, своїми силами, що не, не, в нас не виходить, звертаємося в міську раду, піднімаємо це питання, обговорюємо і вирішуємо.
Якщо у мешканців Малинівки, Шахворостівки чи Трудолюба є будь-які проблеми, які могли б вирішити комунальні служби, то можна звернутися до інспектора сектору по роботі з органами самоорганізації населення Василя Олексійовича Маловічка. За можливості проблеми в комунальній сфері будуть усунені в короткі строки.